Now, when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps alive. Over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man. All you pretty women.
Алло?
Алло, Влада? У мене проблема. Вона мене кинула.
Що, знову? Добре, я виїжджаю.
Натяни чуть-чуть улыбочку. Ну, это закрытая поза. Ты закрываешься от людей.
Какая поза открытая?
Вот ты можешь вот так вот, сделай как-то, да, но типа. Друзі, вітаємо! Ви на каналі VDDrive. Хочемо зробити невелике оголошення. На цей момент, коли відбувається зйомка даного ролику, нас вже більше ста чоловік.
Також, друзі, хотіли б вам подякувати всім тим, хто нас дивиться, всім тим, хто на нас підписаний і слідкує за нашою творчістю. Ми дуже вам вдячні за те, що ви цінуєте наш час та роботу. Будь ласка, коментуйте відео, кажіть, що вам подобається, що ні. Розказуйте свою думку про автомобілі, які ми тестуємо, а також свою думку відносно того контенту, який ми робимо.
Але не забувайте, будь ласка, вісімдесят дев'ять відсотків дивляться нас без підписки. Підтримуйте, будь ласка, нас. Ми хочемо вас попросити. Ставте лайки, колокольчики і підтримуйте нас. Це дає нам більшу мотивацію для того, щоб ми робили більш кращий контент та більш цікавіший. З вами Дмитро та Влад.
Друзі, сьогодні у нас на відеоогляді найкоханіша, найпопулярніша B M W F десять п'ятсот тридцять п'ять. Поїхали!
Що можна сказати по технічній частині відносно B M W F десять? В даному випадку в нас встановлений трилітровий турбований двигун, рядна шістка N п'ятдесят п'ять B тридцять. Такий самий двигун та трансмісія були встановлені на B M W G T п'ятсот тридцять п'ять i xDrive, яку ми оглядали вже на нашому каналі. Це було наше перше відео, і десь, десь тут буде посилання на нього. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте і дивіться. Там є доволі докладна технічна частина. Але загалом, що можна сказати? Якщо коротко, для того, щоб така техніка ходила довго і доставляла вам лише задоволення, необхідно вчасно обслуговувати, заливати нормальне мастило, нормальне якісне пальне, звичайно, бажано восьме або соте, особливо, якщо у вас встановлений чіп, як тут. Т О робити кожні двісті п'ятдесят мотогодин, тобто в міському циклі пересування це п'ять-сім тисяч кілометрів пробігу. Звичайно, використовувати якісні запчастини і вчасно проводити всі роботи, які прописані регламентом. Що ми можемо сказати про дизайн? Я не дуже люблю е, про це розповідати, тому що я не дуже люблю плю- Та що ж таке? Я не дуже люблю розповідати про дизайн. Чому? Тому що, як казав мій друг, Не той друг, нормальний. Е, на колір і смак усі фломастери різні. Але що хотілося б відмітити. Мені дуже подобається дизайн B M W сімдесятих, вісімдесятих та дев'яностих років. В них дуже ярко виражений такий, знаєте, агресивний стиль. Він підкреслено агресивний. Це виглядало круто, дійсно круто. Це була своя така стилістика. Якщо, наприклад, там той же Mercedes, він завжди виглядав солідно. А B M W завжди виглядала так по-спортивному агресивно. Що стосовно еф десять, на мій погляд, вона якась дуже дружелюбна з точки зору дизайну. Ну, тобто, ти на неї дивишся, і вона така, знаєте, прямо булочка. Вона красива, ну, мені подобається, як вона виглядає. Але вона не виглядає агресивно, в незалежності від того, вона в М-обвісі, чи в звичайному обвісі, чи в ще якомусь обвісі. І, на мій погляд, це, ну, не дуже гарний маркетинговий хід від B M W. Останні серії G покоління мені подобається. Вони знову повернулися до такої стриманої спортивної агресії. Ну, це я так бачу. На мій погляд, всі автовиробники, які слідкують за своїм спадком і цінують його, вони намагаються залишити навіть у сучасних автомобілях якусь частинку е, минулого, якусь частинку того дизайну, тієї філософії, яка була закладена ще двадцять, тридцять, сорок років тому. В даному випадку, коли ми говоримо про B M W, це, звісно, понтонна лінія, вона йде вздовж усього кузова і підкреслює стрімкість. Хай буде стрімкість. Також лінію Хофмайстера, я думаю, що багато БМВшники про це чули, бачили і, ну, власне, це, мабуть, не чули, не бачили, тільки не БМВшники. І взагалі є нотки, от коли ви бачите таку машину в потоці, навіть якщо зняти абсолютно всі шильдики, перекрасити її у розовий колір чи ще щось, ви точно будете розуміти, що це B M W. І це важливо. Що хотілося б відмітити відносно деяких елементів. Мені не дуже подобаються оці рішення з гальмами на скобі. Ну, це бізнес-клас. До речі, я цю тенденцію прослідковую і у Мерседеса, і у B M W, і у Audi. Тобто колись раніше вони завжди ставили на е, двигуни з великою потужністю, на рядні шістки, на ві вісім. Вони ставили нормальні супорта, повноцінні, чотирьохпоршневі, шестипоршневі. Кстати, отаку треба зняти. Десь з кінця дев'яностих, початку нульових років вони почали здешевшувати вартість виробництва і встановлювати супорта на скобі. Звісно, їх вистачає. Ну, вони не перегріваються, навіть якщо ви їдете там на швидкості двісті-двісті тридцять кілометрів на годину і гальмуєте, два-три рази ви спокійно можете відгальмуватися. Ці гальма не перегріються. Але в обслуговуванні зручніше було б встановлювати повноцінний супорт, тому що у вас однаково зношуються колодки з однієї сторони і з іншої. У випадку зі скобою у вас з однієї сторони Колодка зношується швидше. Тобто ви коли замінюєте гальмівні колодки, у вас одна колодка буде майже вже на нулю, а інша, ну, ще могла б походити. Вам потрібно постійно змащувати ці направляйки, щоб ця скоба нормально ходила. Це просто це незручно. Ну, я так бачу. А зараз ми залишимо Дмитра разом з цією B M W, зі своїм ідолом. Хай він їй поклоняється, цілує і молиться на неї.
Поговоримо з вами про салон. Він кардинально відрізняється від салону B M W G T п'ятої серії. Торпедо в нас ідентична, вона е, візуально схожа на моделі п'ятої G T та сьомої моделі. Змінена у нас центральна консоль. У нас встановлений M-руль, це опція. Також у нас є доп... Також у нас є помічники у вигляді утримання полоси та Що? Також у нас встановлені помічники Lane Assist. І, до речі, в Peugeot і Toyota ті відеогляди, які ми дивилися, і ви їх бачили, і вони десь будуть отут. Там допоміжні кнопочки встановлені ближче до керма. Тут вони встановлені в цій машині, взагалі все зроблено для водія. Ти їдеш і кайфуєш. Також із опції у нас чорна стеля, розширена мультимедіа. У нас є два режими пам'яті сидінь. Це ви можете під себе зробити, а також або під жінку, або під свою дівчину, яка може бути, але це не точно, їздить на цій машині. Я б не давав. Дуже зручна посадка. B M W, як ви це робите? Я не розумію. Ви настільки класно робите, збірка, матеріали. Ну це європейці. Дуже приємні матеріали, якими оброблено автомобіль. Це дуже круто, воно дуже приємно на дотик. Ти сідаєш в цю машину і ти розумієш, що вона готова, як кажуть, на всі бабки. А на ній так і саме треба їздити. Даний автомобіль, він зроблений для емоцій. У нас є стандартна шайба, якою ви можете iDrive, якою ви е, управляєте мультимедійною системою. Ви можете подивитися стан автомобілю в ній, е, розхід палива, в круїзному режимі розхід палива, а також є деякі помічники. Також у нас є е, мапа. Із дуже приємних опцій у нас є лед приборка. Це дуже рідкісна штука, дуже дороговартісна штука, але вона настільки освіжає даний автомобіль, вона його переносить в сучасні технології. І взагалі, ти коли сідаєш, ти відчуваєш, що ти вдома.
Що можемо сказати про задній ряд сидінь? Наразі я сиджу сам за собою. Нагадаю, що я доволі здоровий і високий, майже під два метри. А, місця достатньо, але впритик. Що по голові, що по ширині, що для колін. Вони навіть трошки не влізають. Скажімо так, якщо ми будемо порівнювати цю машину з конкурентами тих років, а саме це двісті дванадцятий Mercedes і Audi A шість C сім, в Audi і в Mercedes позаду буде трохи зручніше. Там буде трохи більше місця і взагалі буде сидіти комфортніше. Але не забуваємо, що в принципі ті люди, які собі купляють B M W, вони в більшості випадків їздять за кермом. І за кермом питань нема. Тут хотілося б трошки побільше місця, все ж таки це повноцінний бізнес-седан. Але доволі зручно, дуже приємні матеріали, вони такі самі, як і попереду. В нас вся дверна карта, вона з приємних, якісних матеріалів. В нас є оббивка шкірою, в нас є флок у дверцяті, там, де є кармашок, в нас обробка деревом. Також у нас є екранчики, наскільки я розумію, вони не стокові. Зручно, стеля у голову не давить, вона впритик, ну, без, без якогось запасу, але тим не менш. Сидіти тут можна і доволі комфортно. В нас є підлокітничок, в якому є невеликий бардачок. Там же вони трошки зекономили і він без флоку, на відміну від усіх ніж і бардачків, які розташовані попереду. Але щось туди можна покласти. Підлокітник доволі зручний, і як попереду, так і позаду він на одному рівні з тим підлокітником, який знаходиться на дверній карті. Це зручно. Якщо попереду був би водій меншого зросту, наприклад, як Дмитро, то я б, думаю, що з задоволенням кудись подорожував би тут позаду. Комфортно, приємно, нічого ніде не давить, доволі зручні сидіння. Хотілося б трош-, трошки подовше і повище мати заднє сидіння саме. Або понижче підлогу, щоб ноги могли вільно лежати на сидінні. А так взагалі нормально. Маємо кармашки невеликі, туди можна покласти якісь документи, книжки чи щось таке. У нас є дефлектори, але третьої зони клімату нема, це просто дефлектори. А, відносно дверей, вони відкриваються не на досить великий кут, але ну, плюс-мінус нормально. Достатньо, давайте так. Не як в Peugeot. Хоча порівнювати Peugeot з цим автомобілем – це дурня, тому що це преміальний бізнес-клас, а Peugeot – це Д-сегмент звичайний. Але тим не менше, якщо мені не зраджує пам'ять, і в Audi, і в Mercedes задні дверцята були трошки побільше і самі по собі, і кут відкривання був трохи зручніший. Але в цілому, я повторюся, дуже класно. Мені подобається, а це рідкість.
Давайте поговоримо про автомобіль в русі.
Up a bill, make a scene, scene, scene. fifty racks on the bands, up my jeans, jeans, jeans. Froze chillin', walk too much, get busy. I came from my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah boy, she ain't missing. Hold up, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Машина дуже збалансована. Німці дуже постаралися над підвіскою даного автомобіля. Тормоза в даному автомобілі, вони не такі, як на п'ятірці джі ті, тому що вона важкіша, джі ті, а еф десять вона легша. І коли ти нажимаєш на гальма, треба трошки звикнути до них. Німці взагалі дуже багато поклали в розробку даного автомобіля. Остання їхня розробка Е шістдесят, яка була випущена в двохтисячному році, вона визвала дуже великий шквал критики, тому що вона мала незвичний вигляд і вона зовні відходила від традицій, які були закладені в bmw. Але, скажу вам чесно, мені подобається. У мене була а, сімка, і е, на неї також було дуже багато нарікань, що вона не гарна, вона якась е, уродлива. Але як автомобіль він був шикарний. У мене була м-, максимальна комплектація, і це корабль. Це просто корабль, який пливе. Німці в розробку даного кузова поклали дуже багато. Це найдорожчий про їхній проект. І виглядав на ті роки він досить інноваційно та сучасно. Але скажу вам так, що автомобіль цей, він як емоція. Ти ось собі їдеш спокійно, спокійно, і тут бах, ти захотів навалити і пішов. Також у нас є два режими додаткових. Це спорт. Коли ти його вмикаєш, вона с-, стає більш зібраною, міняються показники на ел і ді-екрані, а також кермо стає більш гострим та чутливим. Але їде, і, боже, як вона їде, божественно просто. І пішов. Вихлоп, він настільки приємно звучить в даному автомобілі. Він стандартний, він не перероблений, це M-Performance. Але як він булькотить? Це таке кошеня, в якого ти розумієш, що на вигляд воно велике, але воно настільки різке і воно настільки дике.
Вона тобі завжди, от ти коли їдеш, а ще коли ти їдеш з таким вихлопом, вона тобі просто от завжди каже, дай мені під сраку, дай мені, дай. Ну, на ній неможливо їздити спокійно. Тому що вона, вона просить. Ти коли до неї сідаєш, вона просить, дай мені. Якщо ви хочете більш спокійно їздити, берете собі двохлітровий двигун, це як пакет з соком, на мою думку, і їдете. Я дуже кайфую від марки B M W, тому що вона завжди дарує найякісніші емоції, які тільки можна отримати. Ти коли... У мене були е, випадки, коли я їхав додому з роботи сумний такий, невеселий, ось, ну, не було настрою, але коли ти їдеш на ній і просто... Зараз одну хвилиночку, ми переїжджаємо поліцейського. Коли ти їдеш і просто, ну, ти їдеш, їдеш спокійно, а потім бах, і ти пішов на прискорення. І вона розуміє чітко, що ти від неї хочеш. Педаль газу реагує миттєво. В неї немає затримки, як була у попередніх кузовах. Немає оцеї секундної затримки. В неї коробка чітко розуміє, коли ти натискаєш педаль газу, що ти від неї хочеш. І вона миттєво при- прискорюється.
Мені подобається, як вона їде. По-перше, дуже класна посадка за кермом. Дуже зручно, я навіть не опускав сидіння у максимально низьке положення. При цьому мені комфортно, вистачає місця над головою, вистачає місця в ногах, в руках, все з запасом. Єдине, що мені чомусь не вдається підняти праве дзеркало настільки, наскільки мені б хотілося. Можливо, там просто щось треба полагодити. Але в цілому претензій, в принципі, до автомобіля майже нема. Трошки жорсткувата, як на мене, підвіска, скажімо, в однокласниках Мерседеса та в Ауді тих років підвіска буде комфортніше. Не набагато, не набагато, але комфортніше.
Але самі налаштування підвіски, вони дуже круті. Дуже класно машина керується, вона себе поводить чудово як на високих, так і на низьких швидкостях. Дуже інформативне кермо. Ви абсолютно розумієте, що відбувається з автомобілем на дорозі. Класний огляд у дзеркала. Мені все видно, мені нічого не заважає, мертві зони бачу. У нас, звичайно, є сферична частина дзеркала для кращого огляду. Це зручно. Класнюче кермо. Воно реально, це, я так розумію, спортивне кермо від B M W, трьохспицеве, і воно дуже зручне. Не занадто товсте, не занадто тонке, з зручними виштамповками під ваші руки. Дуже приємно за нього триматися і дуже приємно через нього керувати цим автомобілем. Звісно, динаміки достатньо. У нас трьохлітровий двигун, він ще й до того ж на стейджі. Наскільки я знаю, на першому, то десь приблизно триста п'ятдесят кінських сил. Полиця моменту у нас майже з холостих обертів, там десь тисяча двісті — тисяча триста. Дуже зручно пересуватися по місту, кудись перестроюватися, в-, в'їжджати в скоросний потік. Немає ніяких затупів, ні на педалі газу, ні на восьмиступеневій коробці передач. З цього боку от, взагалі майже нема претензій до автомобіля. Трошечки мене розчарувала шумоізоляція. Як для цього сегменту, звісно, тут значно тихіше, ніж там в будь-якому Д-сегменті. А, але якщо ми будемо роздивлятися конкурентів, наприклад, там двісті дванадцятий Mercedes чи Audi A шість C сім, там буде трошечки тихіше. Не те, щоб велика дуже різниця, але трошечки тихіше. І, повторюся, вони будуть трошечки комфортніше по підвісці. Але ви знаєте, тут, е, така машина, я б не сказав, що, знаєте, як люблять деякі казати, що B M W вона вас провокує на агресивну їзду. Я б не сказав, що ця машина провокує вас на якусь агресивну їзду. Це просто класний бізнес-седан. І, якщо чесно, за сукупністю факторів, я б, е, саме в тих роках я б обрав, мабуть, B M W. Точно не Mercedes. Є там ряд нюансів, які мене, мене дуже розчарували в двісті дванадцятому кузові, я маю на увазі. Можливо, ми дійдемо колись до обзору, до тест-драйву, е, цього Мерседеса, і я про це обов'язково розкажу. Дуже приємне кермо. От як ви хочете, щоб машина себе вела, так вона і веде. От як ви очікуєте, наскільки вам потрібно повернути кермо, щоб заїхати у цей поворот, саме так, от як ви собі заплану-, запланували, саме так машина себе і веде. Це свідчить про дуже правильні і класні налаштування підвіски, керма, е, в цілому рульової частини, в цілому всього автомобіля.
Єдине, що, до речі, бісить, звісно, це в B M W цих років оці їх ублюдські поворотники. Я не знаю, на що вони вирішили експериментувати з цим, але, ну, благо вони повернулися. В G-серії вже такого нема. В G-серії вже звичайні, нормальні, людські, як то кажуть, для білих людей е- поворотники. Тут, ну, хто знає, про що я кажу, той знає. Ну, це дуже незручно, до цього треба звикати і, коротше, таке собі. Дуже зручна посадка. У вас, по-перше, дуже зручні сидіння. Знов-таки, усіх регулювань вистачає з головою, навіть для мого зросту. І подушечка оця центральна, яка виїжджає для ніг. Я її не висовував на максимальну довжину, тому що мені вистачає цього. У мене ноги лежать на сидінні, вони не висять. Все зручно, все класно. Ну, взагалі, от до посадки питань нема. Абсолютно. Нічого ніде не давить, нічого ніде не заважає. Над головою місця достатньо. У нас, до речі, є люк. Мені подобається чорна стеля. Це прикольно. Салон я б, єдине, що я б, мабуть, хотів світліший. Бо чорний салон — це якось трошки е, сумно, я б так сказав. У B M W є дуже класні кольори салонів, але в більшості випадків, звичайно, вам на вторинному ринку на вибір припаде тільки чорний, тому що більшість людей замовляє саме в чорному кольорі. Ну от, бачите, прелісті Renault Megane другого покоління. Пофіг на ями взагалі, а ми тут на B M W з вами охайненько об'їжджаємо ямки, щоб ніде нічого не вдарити, щоб прямо все було дуже-дуже охайно.
Друзі, що б хотіли сказати по фіналу даного ролика. Автівка дуже прикольна. Вона визиває купу позитивних емоцій. Вона драйвова, вона стильна, модна, молодіжна. За счет того, що в неї встановлений чіп, вона ще й дуже бодра. І вона просто просить: дайте мені під сраку.
Ну, особисто мене вона про це не просить. Це дуже приємний, комфортний бізнес-седан з дуже приємним салоном, з гарно налаштованою підвіскою.
Класна тачка.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, колокольчики та не забувайте, що у нас в країні йде війна. Донатьте на Збройні Сили України для того, щоб ми могли і надалі жити в мирних містах. Дякуємо вам.
Talking with that bitty click, stop that counting bitch.